Це аптечка окупанта, вона волонтерська, тобто у них теж є, хто їм допомагає. Сам чохол непоганий, від'єднується. Якість, правда, пошиття така собі, бажає кращого. Цю аптечку ми взяли, вона не була юзана, була повністю закрита, в бліндажі знаходилась, тому е, оце, що шви розходяться, це навіть не від використання, від поганого пошиву. Так що пошив такий собі. Перше, що кидається в очі, це турнікет, так як перша дія при масивках е, їхнього виробництва, е, копія кет, повністю все скопіювали, е, написи, все. Просто це їхня компанія. Ну, як по якості бачимо, оце все розлазиться. Оце от розлазиться, воно по якості ми бачимо. Ну і по самому пластику теж ми бачимо недієвий. Недієвий, тримати не буде, так що е, я б сказав, це погана копія навіть не кету, а китайського турнікета. В китайських е, воно трошки краще зроблено, тому що тут ще без використання вже все відлізло, відліпилося. Так, ідемо далі. Далі у нас для масивок в них представлені те, що вони люблять, це джгут Есмарха. Е, до слова, ця аптечка не є якоюсь застарілою. Тут все по датам ще, ще добре, по датам двадцять п'ятого року. Але от оця резинова есмарка, яку вони так сильно люблять, яка, на їх думку, краще, ніж турнікет нормальний воротковий. Ну, я скажу, що він, можливо, в дуже хороших руках він дієвий, але це вже застаріле, тому що резина у нас тріскається, пересихає, так як в них довго немає евакуації, вона не, не буде краще турнікета, тому довго на цьому зациклюватись не будемо. Це, на мою думку, максимально примітивно. Рукавички, е, найпростіші ножнички, теж їхнього виробництва. Армований скотч, це плюс. Е, маркер перманентний.
Так, бинт. Тут ми зустрічаємо їхнє виробництво, е, теж бинт, але еластичний. Таке собі, якщо чесно, його тут мало. Е, потім, це мене зацікавило, на англійській мові написано, це їхня тампонада, але е, ні виробника, е, де ким, країни виробника немає, е, тому я б таким не користувався. Скоріш всього, це, можливо, Китай для них штампує, або самі вони це роблять. Ну, е, якщо немає країни виробника, я б таким краще не користувався. Йдемо далі. Їхнього виробництва оклюзійка. Тут е, зупинятись не будемо, якщо чесно, взагалі не дуже, і розпаковував таку. Ну, тут гідрогелька маленька для опіків. Пластир звичайний. Ще пластир. Так, і переходимо до супер-мега популярного І П П, індивідуально-перев'язочний пакет. Е, ну, тут з більшості е, бинт і просто стерильні марлеві серветки. Якщо чесно, ну, дуже застаріла штука. Пам'ятаю, ще в АТО таким користувалися. До речі, це не щось, щоб ви думали, щось застаріле, там ще складів. Це вони до зараз штампують. Навіть по... Тут є інструкція, до речі, до використання. Не знаю, чи в камеру буде видно, але нічого не можна розібрати. Тобто ця інструкція просто наштампована тут. Получається, нічого не міняється вже скільки десятиліть. От індивідуальний перев'язочний пакет у них залишився старий. По таблетках тут, можна сказати, мінімальний набір, який йде в нас в пілпак. На цьому не будемо зупинятись, все те саме. Серветка для стимуляції дихання із нашатирним спиртом. Я б її не рекомендував, тому що коли людина втрачає свідомість, давати її нашатиря не бажано, це дуже великий йде удар по мозку. Не бажано таким користуватись. Ще пластир і термоковдра складена в такий кульочок. Ну і все. В цілому можу сказати, що для надання допомоги саме на полі бою слабенька. Слабенька, тому що ці джгути, Есмарха, китайський турнікет, вони, якщо й на перший час зупинять кровотечу, до, до евакуації, до стабпункту він не доживе з цим, тому що довго тримати не будуть. Резина, кажу, вона тріскається на сонці і в холод.
Тому так. Тому не дуже аптечка у них. Е, В розрахунку ворога це досить непогано, е, так як з більшості, оце, що я бачив їхніх мобілізованих е, в Авдіївці, то там був тільки джгут Есмарха, і то, якщо він був, то було круто. І цього всього набору з перев'язочним матеріалом, з тампонадою, з цим всім не, ну, не було. Е, Я вже не кажу про якийсь антибіотик або знеболююче. Е, Це сміття. Ну, це моя особиста думка, е, тому що е, найважливіші речі для зупинки масивної кровотечі, вони є навіть не китайськими, а підробкою на китайські. Е, Тому це тут нема про що говорити навіть.